Привіт, малята! До нас сьогодні завітав наш ведмедик. Він такий ласунчик, любить медок, малинку, а ще полюбляє солодкі бублички. І дуже хоче пригостити ними своїх друзів. Тож давайте допоможемо ведмедикові і наліпимо багато бубликів для ведмедиків. Подивися, ведмедику, ось скільки бубличків я вже наліпила. Але ж у тебе багато друзів, тому дітки наліплять тобі ще більше. Малята, давайте спочатку розглянемо бублик. Подивіться, дітки, на що схожий бублик? Так, на годинник, на колесо, на віночок, на сонечко. А на яку геометричну фігуру? Так, на круг. Він круглий. Малята, для роботи нам знадобиться шматочок пластиліну і стека. Малята, але спочатку давайте приготуємо наші ручки. Я печу, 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 діткам всім по калачу, маком їх притрушу, піч гарячу посаджу. Давайте ще раз. Я печу, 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 діткам всім по калачу, маком їх притрушу, піч гарячу посаджу. Ну що, малята, можна починати працювати. Беремо шматочок пластиліну і ріжемо його на невеличкі шматочки. Можна, звичайно, не користуватися стекою, а відривати пластилін пальчиками. Беремо шматочок пластиліну маленький, розминаємо. Робимо кульку маленьку і починаємо розкочувати стовпчик. Ми вже вміємо стовпчик розкочувати. Рухаємось вгору, вниз. Ось який стовпчик у нас вийшов, малятка. А тепер беремо і з'єднуємо два кінця.
Робимо таке кілечко. Це в нас уже і вийшов бублик. Все дуже легко. Тепер беремо інший шматочок і робимо те саме. Ну що ж, малята, ведмедик чекає на ваші бублички. До побачення!